Бажаючих приєднатися до лав російської армії в Криму немає. Населення тимчасово окупованого півострова дедалі більше негативно ставиться до мобілізації. Про це свідчать дані закритого соціологічного дослідження окупаційної влади, повідомляють в Центрі національного спротиву. Тож нині там вирішили заохотити мобілізованих, збільшити їм пільги. Втім, фінансова мотивація на настрої місцевих поки не впливає.
Денис Чистіков, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим, з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Денисе, доброго дня.
Вітаємо.
Доброго дня.
Ну, от стосовно цієї інформації, так, зрозуміло, що посилений тиск, мобілізація прихована, намагання країни-агресорки залучити до своїх лав українських громадян, місцеве населення примусовою паспортизацією на усіх тимчасово окупованих територіях, не лише в Криму, але в Криму це особливо, тому що Крим – це, ну, як ми всі звикли чути, сакральна історія для Російської Федерації. Наскільки це може розхитати от політично, якщо вона є, ця політична якась там обстановка в Криму внутрішня, наскільки це може її розхитати, ось такі от зазіхання?
Ну, тут слід відзначити, що особливо це в Росії, в Криму є все під контролем, російські спецслужби намагаються активно контролювати ситуацію. Так, є спротив і зростає кількість притягнень до адміністративної відповідальності саме за дискредитацію російської армії. Раніше це було за проукраїнську позицію. Зараз вже також притягаються і тих громадян, які в дві тисячі чотирнадцятому році підтримували Російську Федерацію саме в напрямку тих дій, які вони вживали, але в подальшому вони, як вони вказують самі ж, розчарувалися, оскільки зараз, виходячи після повномасштабного вторгнення, бізнес, основний, який є, це рекреаційний, він повністю спрямований на забезпечення державних замовлень, тобто дрібний бізнес, він фактично залишився без прибутків. Разом з тим, навіть ті відпочиваючі, які приїздять, сама окупаційна адміністрація вказує про те, що потік впав на п'ятдесят відсотків. Зараз, як ви вже зазначали, що вони мають намір залучати до мобілізації за рахунок різних фінансових заохочень та соціальних пакетів. Однак останнім часом це вже не відіграє особливого значення, зокрема навіть і виділення земельної ділянки безкоштовної для учасників так званої спеціальних спеціальної військової операції, це також не є стимулом. Навіть якщо подивитись ті пункти, вони десь саме для відео наганяють, але потім, коли самі люди фотографують пункти агітації до залучення до мобілізації, вони пусті і там фактично людей немає, які проявляли бажання. Разом з тим, вони зараз активно намагаються тиснути і створюючи напругу соціальну серед населення, в тому числі серед проросійського. Так, це Це створює напругу, але чи переростає вона в щось більше, це вже інше питання, оскільки Російська Федерація намагається активно продемонструвати про те, протиставляти, що і залякувати, створюючи пропаганду, що Збройні сили України прийдуть і будуть всі притягнуті до відповідальності, які мешканці Криму, які проживають на території тимчасово, на тимчасово окупованій території. Крім того, щоб покращити свої показники до мобілізації, вони вже насильно роздають ці повістки серед населення, в тому числі ті, які підтримують Україну. Зокрема, останній раз, коли мешканці числа кримсько-татарського населення прийшли під суд, щоб підтримати своїх співвітчизників, яких затримали та намагались, намагаються нав'язати їм покарання про причетність до терористичної організації, було роздано понад двадцять повісток. Це знову ж таки психологічний тиск, тобто особи або будуть змушені мобілізуватися, або будуть змушені залишити територію тимчасово окупованого Криму. Тобто це умовно також форма, щоб змусити мешканців, громадян України залишити тимчасово окупований Крим.